Саламчик, бро, а ти потрапив на п'яту серію бомжа на Ukraine GTA. А я хочу нагадати, що я граю на 02 сервері Західної України, тому запрошую грати вас разом зі мною. А зараз давайте подивимося, що додали перед глобальним оновленням міні-оновлення, а саме нові призи та нові подарунки. А саме це нова автівка. Тому погнали дивитися. Так, друзі, натискаємо одразу F1 та дивимося, що у нас додали. Одразу ми бачимо, що у нас є Ducati RR та плюс одяг жіночий, деталі 5 рівень та клас X. Та також ми бачимо список доступних товарів. Це новий автомобіль Lexus 600 2023, преміум 14 днів та 500 тисяч гривень. Зараз він коштує 5700 карбованців. Ого, а це так немало, до речі, я вам скажу. Наступне це McLaren SLRC. Це, як я розумію, Mercedes такий. Далі і преміум на 7 днів. Гортаємо на наступну стрілочку і ми бачимо Bentley Bacalar. Плюс преміум 14 днів, а ціна цього 7900 карбованців. Також додали Kawasaki Ninja, одяг чоловічий, деталі 5 рівень, клас X. Також тепер тут можна купити чорнобильський кейс за 705 карбованців, кейс темщик за 575 карбованців та стійкіший за всіх. Ось таке додали. І також, якщо передивитися, у нас зараз на сервері є X2. Тому пропоную вам поїхати на будівництво та трошки зафармити грошей. Погнали! Так, друзі, ось ми вже приїхали до будівництва. Боюся туди заходити, бо дуже великі лаги, можете подивитися на міні-карту. Фіксуємо наш баланс 516 тисяч та 580 гривень. А працювати ми тут будемо не дуже довго, десь буквально 15 хвилин, тому погнали працювати. Друзі, ось пройшло рівно 15 хвилин, і за 15 хвилин ми з вами заробили на 11 рівні 33 тисячі 756 гривень. Так, бігти я зараз не бачу смислу, може, якщо нас хтось підвезе, ну, прийдеться, напевно, перезаходити в гру.
Так, друзі, поки що складуємо всі наші непотрібні речі у наш сховок, а саме такі як метал, кейси, паливний бак, два папіра, алюміній та також обов'язково два гвинта. Все, в нас зараз 49 кг 75. Тому пропоную зараз вам зробити скріншот та виставити це у Discord, що я продаю ці речі поки що. Ну, погнали далі. Опа, аптека Фортіса. Так, підбігаємо. Я не можу. Так, Віталя Фортіс. Давайте подивимося, що тут у тебе, Фортіс. Якщо дивишся це відео, красива аптека. Увійти в магазин аптеки 300 гривень, дуже дешево. А працівники тут є? Не знаю, чи є хтось. Ой. Ой-ой-ой, шаліки зараз подумають. Так, підбігаємо до міточки. Так. І аптечка за 850 гривень. Слухайте, так це взагалі ідеальна ціна. Закупляємося 9 штучками. Все, ще й завершили завдання, купи аптечки. Вообще, я скажу вам, чиназис. І давайте одразу використаємо. Ну, зразу нам полегшало. Взагалі чиназис. Друзі, ну а цьому наша п'ята серія бомжа закінчується. Я хочу подякувати вам за перегляд цієї серії. Я надіюся, що ви поставили вподобайку під цим відео, щоб було чиназис. А з вами був Паша Міна. Всім удачі і всім пока-пока.